Сонце вже спішить сідати за горизонт, але ми ще не спішимо лягати спати. А от така армада бузьків цілий день за мною. Саме перша ділянка, яку я зорав, трошки дощик покрапів, так скажем, 2 мм випало. От, і заїхав я ще попробувати своїм комбінованим агрегатом. Коли урав, здавалося, там мілко, але коли вже їде МТЗ, то таку колію продоптує. Значить, не все так тут критично. Два ряда лап нерухомих, ну, на болтах, без пружин, без нічого. І катки. Думаю, що треба зробити тут два сліди і подивитися, що з цього вийде. Все-таки грудку не розбиває. Перший слід просто вирівняти, а другий слід уже на більшій швидкості з наголосом побити груду. Ну, МТЗ то трошки не та машина, але щось мені не хотілося перечіпати його до Джона. Тут він би показав результат. Ну, але і цей трактор має щось робити, не тільки з оприскувачем. Думав, буде навіть гірше. Але я думаю, тут толк буде на цій ділянці. Цікаво, що там, де більше груда. Так що зараз зроблю цю ділянку і покажу, що з цього вийшло в кінцевому результаті. Ну, скажу так, нема чим працювати. Був би якийсь кращий компактор, чи навіть якась дискова з відповідним катком, то було би краще. А так, я думаю, що видно, що груда надто велика, як для посіву ріпаку в моєму розумінні, має бути зовсім інша поверхня. Але працює. В крайньому випадку, отак буде краще, ніж сіяти по дисковці чи по смарагді.
Ну, тут склад був, щось воно не дуже вийшло його заробити, ну але як є. Загалом, як для ПЛН, оранка більш-менш нормальна. Була би інша структура ґрунту, не така ущільнена земля, воно би було зовсім інше, по-іншому. Ну, але маємо такий результат. Отже, тут однозначно пробуємо, і тут можна пробувати сіяти ріпак. Зараз я зроблю два сліди, покажу, що з цього вийде. Тут нема навіть гектара на цій ділянці. Так що можна попробувати. Якщо воно цього варто, то буду так в подальшому робити. Ну, отак вийшло після двох слідів. Все одно не ідеал. Але краще вже не буде. Тут хоч роби 5 слідів. Сіяти так, як є, буду, і можливо щось КЗК вирішить. Десь краще по всім полі, десь гірше. Ну, але з тим можна миритися. Їду, попробую ще по другій ділянці, так як було показано в попередньому відео на оранці. Ну, от місцями отакого воно повинно би було бути. О, по такому фоні сіяти. Ну, земля волога. Сьогодні цілий день похмурі, дощик перейшов, сонця не дуже було. Так що вдалося 4 гектари виорати. Ну і я думаю, що якусь ділянку зроблю. При фарах точно робити не буду, бо вже не той вік. Завжди користуюся одним правилом. Якщо ти щось не встигаєш, треба вставати трошки раніше, і тоді день стає довшим. І можна зробити ту роботу, яку запланував, не сліпати при фарах.
Так що ранок почався навіть не з кави. Хочу доробити смарагдом по горосі, щоб за одним махом засіяти всю заплановану площу. Коли ти сам на двох тракторах, то трошки накладніше, якби в часі. Не в роботі, а в часі. Сонечка ще не видать, але воно зараз буде. Ще 2 мотогодини і буде новий трактор. А мені залишається зробити 1,5 гектара по горосі. Трошки приглибив смарагда. Роблю під кутом. Я завжди читаю ваші коментарі, такі зауваження були, що треба робити по діагоналі. Ну, які б ділянки не були завеликі в мене, то я стараюся хоч під якимось кутом, але робити до попереднього обробітку. Ну от, після гороху, то, що я і говорив, єлі їде. Груда то є, але саме основне мені добратися до хоч якоїсь вологої землі, і зразу я тут приїду, буду каткувати своїм агрегатом комбінованим, поки ще сонце не вийшло і не просушило. Той дощ, що вчора випав, взагалі тут нічого не вирішив. Ну і так, до слова, ще продовжимо про те ущільнення ґрунту. Також було одне таке зауваження в коментарях, що пора замінити КПС з боронами на якийсь сучасний культиватор з катком. Ну, у мене ж такий культиватор є, чим смарагдний культиватор з катком. От, і проводячи таку паралель між своєю роботою в полі, я запримітив от таку річ. І цього року, я думаю, повинно би підтвердитися пізніше. Отже, поле, де я робив восени, показував відео, смарагдом на зиму, там, другий слід глибоко на 35 см, все без лап йшло. А весною Був КПС і посів. І, можливо, з одних із варіантів, що коли земля була трошки перезволожена, це був кінець, посів був кінець березня, то от і вийшла така картина, що, ну як би сказати, замісилося, чи як, чи закрилася волога передчасно. І те саме КПС був під яру пшеницю, КПС був під ярий ячмінь. От. І є одна ділянка, де я робив суто смарагдом. Це під сою. Як на зиму було роблено після ярої пшениці, два сліда, так весною я зробив і по смарагді посіяв сою. От побачимо, що буде там після збирання сої, коли я там буду робити, я це постараюся перевірити і постараюся зняти відео. От. Навіть на такій ділянці невеликий кут, він все-таки щось вирішує. Ну от такі мої думки щодо того ущільнення. Інакшого рішення я не бачу. Тобто, якщо навіть робити глибоко розпушувачем, нічого воно не зміниться, тому що ну, зроблено було на 35 сантиметрів. Все якби чудово. А зараз отака ситуація. Не вколупаєш. Це я вже смарагдом роблю третій слід по горосі. А воно твердо і все. Не можемо смарагд зірвати то. Ну, але сантиметрів 20 я вже роблю. А глибше за стрілками це не варіант. Так, що ми нам по швидкості, тому що я пильную нулики 7 кілометрів. Нулики. Цікаво, який круг він вже на той Джонік наїздив. Ну, я думаю, що це перший. Так собі думаю, але може бути і другий.
От так важко він йде. Так важко він йде. На С1. О, чуть приглибиш, він взагалі стає. Така тверда земля, ну але під ріпак хочеться щось шкрабнути, чим поглибше. У мене більше немає ніяких варіантів. От. Ні поля іншого. О. Ні поля іншого, ні обробити. Тут оранки, ну, яка тут оранка? Тут плуг буде вилізати або викине таку брилу. Так що подивимося, як воно буде, може дощ перейде десь. Це вже ця площа, ця ділянка буде під знаком питання, скажімо так, по волозі. Вологи тут менше, ніж на оранки, я вже бачу. Побачимо, як воно буде. Ріпак посіяний. Особливо не було часу стати щось показати, тому що реально спішив. Сонце світить, волога тікає миттєво. І так, зрозуміло, що сіяв знову своєю сівалкою СЗТ. Трав'яна частина на 30 см з добривами. Яраміла 8, 20, 28, з добрив 95-100 кг по факту. Тепер по насінні додав я висів до 500 тисяч. То загалом вийшло 3 кілограми. Та й все, зараз ще до вечора обов'язково треба закаткувати. Сівалку вимілив на 2-3 см. То ще якийсь от вітерець дує, і ще й він вологу забирає. Ну, от таке добре, вон тут десь на розвороті натряслося. О.
Так що побачимо, як та волога втримається. Ну, по оранці вона є, по смараді її набагато менше. Так що залишається почистити сівалку і все. Посів ріпаку успішно завершений. Ну ось і той час настав. Збираюся їхати каткувати. Я спеціально цієї цифри не вичікував, але так воно співпало. Ой, вже почекаю я тут. Того хвилюючого моменту, коли будуть нулики і коли буде новий трактор. Ну давай, давай, давай. Треба скорше їхати, тут скорше перескокнути. Я таки хочу, щоб воно в кадр попало. А ви?
І так зле, і так недобре. Так руль мількає. Я певно, що аж в поле заїду. Та сама дорога. Так, на нуликах треба вже буде масло поміняти. Субота. А завтра неділя. Сьогодні плідно попрацював, як і вчора. Можна відпочити. Ну, воно не так скоро перескакує, як я собі думаю. То буде довге нині кіно. Кіноепопея. Посів ріпаку, друга серія. І ще й таке. І так, ну ще закаткую вже скільки там не набіжить на тих 5 гектарах. Треба замінити масло, фільтра, масляний, паливний. І готуватися вже до, маю на увазі по Джон Діру, то до підготовка до посіву пшениці. Ти диви. Не хочуть 4, 5 дев'яток. Не хочуть мінятися на 5 ноликів. Шені, шені, шені. Шені, шені, шені. О, дорога далека.
Мені вже руки терпнуть телефон тримати. Де ж ті нолики? Ну де ж ті нолики? О, а то що таке? О, нолики вийшли. Все. Констатація факта. Новий трактор, сідушка в салафані. По горосі отак вийшло. Я сьогодні на цьому полі вже четвертий раз. От, але з того, що я бачу, то вологи тут менше, ніж на оранці. Вона є, не скажу, що тут абсолютно сухо. Думаю, що каткування ще трохи її підтягне. Хватить, не хватить для сходів. А по оранці, звісно, там трошки краще. Я думаю, що там зараз покажу. Тут я вже закінчив. Здавалося зранку, що то не буде тут нормальної роботи, що тут груда. Ну, то, що твердо, то факт. Тобто глибини нема, а поверхня, я думаю, зроблена більш-менш нормально. Навісні катки все-таки зручніше. Скрізь сої понасівані, попробуй перетягни його волоком, а так підняв і поїхав. А, я забув показати. Агроном зі мною. І то вже він півдня сіяв в МТЗ. То ще мало було, то ще треба їхати закаткувати. Все має бути під контролем.
Ну і ділянка по оранці. Тут де трохи були чемодани. Все розробилося більш-менш. А сонечко світить, вже час після обіду. Вологу випаровує на очах. Трошки тут є більша грудка, але в загальній масі все нормально. Де краще було зорано, там взагалі грядочка. Так що побачимо, як воно буде. Де будуть кращі сходи. А де будуть кращі сходи? Там, де більше вологи. От і будемо знати, доцільна оранка чи недоцільна оранка під ріпак. Вже от пилюка є. Все треба робити дуже швидко. А коли ти сам, то це нереально. Дня мало і день короткий. Ну що ж, загалом я задоволений, що все вдалося зробити. То, як то кажуть, пів справи зроблено, а других пів справи отримати сходи. Так що на цьому відео завершую. Всім всього доброго, пишіть, коментуйте. Я по мірі можливості трохи відписую. А ми зараз з агрономом підемо на пиво. Нам ще залишається не так багато.